Русин запалює в Сандерленді. Фатальна помилка Забарного у матчі з Евертоном та трешовий епізод за участі Довбика. Суперники не можуть його зупинити. Мої вітання, друзі. Цієї суботи була просто низка вогняних, запальних і крутих поєдинків в У П Л і в Європі. За участі наших козаків, звісно. Про все це зараз будемо говорити, тож ваша вподобайка. Гайда. Починаємо з У П Л. Дніпро один переміг Верес два нуль. Дебютним голом у складі дніпрян відзначився Олександр Філіпов. Автогол на рахунку Вовченка. Дніпряни дуже переконливо подолали Верес, котрий за матч не завдав жодного удару в площину воріт суперника. В інших двох матчах суботи голів не було. На превеликий жаль, звісно. Тенденція з року в рік, яку я спостерігаю, що чим більше до зими, тим менше команди забивають, феєрять і так далі. Ну, може мені то так здається, але з року в рік то бачу, що чим зимніше стає, тим менш результативно на полі. Але, друзі, завтра ще низка матчів в У П Л. Можете на них заряджати у наших друзів з Фавбет, ще матч Манчестер Сіті Арсенал. Робіть прогнози на сайті наших друзів компанії Фавбет. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І тепер до наших в Європі. Софаскор оцінив гру учасників матчу одинадцятого туру чемпіоншипу Сандерленд Мідлсбро. Гравець Сандерленда Назарій Русин вийшов на поле на сімдесят шостій хвилині за рахунку нуль три. Відігравши лише двадцять хвилин, українець отримав третю найкращу оцінку серед одноклубників – шість і вісім. Вища оцінка лише у Мейсона Берстоу. Вінгер Челсі Михайло Мудрик взяв участь у матчі восьмого туру А П Л проти Бернлі. Українець вийшов на поле на вісімдесят другій хвилині за рахунку чотири один. Він замінив Рахіма Стерлінга. Футболіст проводить двадцять п'ятий матч за лондонську команду. В його активі один гол та два асисти. Раніше повідомлялося, що через пошкодження гравець міг пропустити цю гру. Український захисник Ілля Забарний результативно помилився у матчі восьмого туру А П Л між Евертоном і Борнмутом. Ілля намагався просувати м'яч ближче до центру поля, але у нього поїхала опорна нога і він впав. Гарнер перехопив м'яч, пройшов вперед і без супротиву точно пробив. Дуже прикро. Також у цьому матчі Віталій Миколенко провів свій четвертий матч поточного сезону А П Л, а для Іллі це був восьмий. Евертон Миколенка переконливо переміг Борнмут Забарного. Хускорд оцінив гру учасників матчу дев'ятого туру Ла Ліги Кадіс Жирона, в якому каталонці перемогли. Нападник гостей Артем Довбик отримав оцінку шість і сім. Довбик у цьому матчі був достатньо гострим, попри оцінку. Ось, наприклад, в цьому епізоді влаштував хаос в обороні суперника і лише дрібним фолом їм вдалося відібрати м'яч. Дуже суперечливий епізод насправді, бо ось тут, наприклад, чітко видно, що Артем прокинув м'яч в сторону, а суперник його копнув. Щоправда, то так здається в мікро-мікро повторі. В динаміці ні. Але нащо тоді ВАР? Друзі, що ви думаєте про цей момент? Пишіть коменти.
Також Артем мав ось таку нагоду, але офсайд зафіксував арбітр. На жаль, звісно. Циганков же цей матч пропускав через зрозумілі причини. Він має травму. І що тут можна додати? Чекаємо на матч Манчестер Сіті Арсенал.
До речі, як завжди, перебіг найтоповіших футбольних подій ви можете контролити в телеграмі Трибуни. Оперативно, зручно, фактурно. Телеграм Трибуни, посилання в описі, підписуйтесь, все у вас під рукою.
Я сподіваюся, що там буде дуже гаряче і що наш Олександр Зінченко покаже топовий футбол. Якщо ви також це вірите, друзі, ставте собі вподобаєчку і, звісно, її ставте також з цієї причини, якщо це відео вам сподобалось, намагались вам зібрати все найцікавіше про наших в Європі і наших в У П Л. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.